Там? Доброго дня, по-різному є. Є краще, є хуже. Таке воно життя. Так, а вас як справи? Діана, Ксюха, привіт. Косалія. Як красиво курочки розмовляють. Ой, ті курочки такі вредні. Вони чекають ото гарбуза, зараз я їм натру. І посиплю вітамінами, посиплю мукою, дробленим зерном. І дам їм смачно поїсти. І вони будуть більше довольні. О. Так. Бондо, бонго. Де? Не знаю, що ви написали. Діана, Богдан наш привіт, Геннадій. Е, хай Бог дасть, щоб воно до тебе вернулося. Знаю, Мішка, знаю. Дон Йор. Салам алейкум, ви татарі е, Рінда. <laughs> Ні, я українка, Оля Прибельська. І знову доброго вечора, Люба, і всіх, хто до вас завітав. Приємного спілкування. Доброго вечора. І вам, Оленька, всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. У нас десь коло дев'ятої години в Маші буде стрім, я не знаю точно коли. Ось, хто будете мати як, заходьте на канал Захоплення Марічки. Ось. Курча, більше не надоїло мені по ногах лізати. Таке вредне курча є, ну таке вредне. Ну, приймися. Салам алейкум, доброго вечора, Тамілан. Богдан, бабуся Галя, добрий вечір. Ага, і ти вже хочеш ще їсти. Так, зараз дам. Так, привіт вам в Індію. Е, ікс ікс поздравляю Росію. <laughs> Треба його мати, щоб ще привітати. Та й таке то. Богдан, привіт, Діана. Так, Ніколай. Україна, га- гарного дня. Дякую.
Зараз, курчата, ще два кабачки дотру і вже вам замішаю. Почекайте. Богдан, папа, до зустрічі, папа, бабуся Галя. Вітаю, Богдан, Діана, Юля, Бойко, Ксюша, Ілюша. Доброго вечора. Юля, Ольга Прибельська, привіт. Так, Оля Прибельська, я пасу, Любцю козулі і вас слухаю. Бог вам поміч, гарно напасти. Моя Наталя теж вже погнала пасти козульків. О, так, щось таке то. А я буду працювати. Зараз попораюся. От, проведу ефір. А там Іван десь піцу готує. Захотіли вони піци. Наталка дала йому право вибору, каже, або кози женеш, або піцу готуєш, що хочеш. <laughs> Він каже, що за шантаж? Вона каже, такий, який є. Каже, що будеш робив, то те вибирай, каже, тобі дозволяю нині. Він, ні, я лучше буду піцу готував. Каже, ну як хочеш. Та й таке то. О. Та й такі то справи. Що, чапля? Маю дівчата не півня, а чаплю. О. Зараз вам покажу, що я даю своїм курам. Дивіться, вже вони тут, як тут, ті мої кури. Це сірка, дольфос і кормнесучка. Сірка кормова. О. А це дроблене зерно. Так, півні?